В опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 було людно. Тут організували досить на високому рівні благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Побувала там наша знімальна група.
В опорному закладі Бродівської загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 було проведено благодійний ярмарок «Разом на благо. Об'єднуємо зусилля для добрих справ». Зібралося, як завжди, багато людей, які хочуть не тільки скуштувати смаколики, а й допомогти бодай би гривнею нашим військовим, що боронять нашу країну. Всі класи постаралися на славу. Столи були наповнені різноманітними смаколиками та їжею, а відвідувачів було ще більше. Кожна страва спокушала, хотілося спробувати все і одразу, і заради допомоги нашим військовим люди старалися купити якомога більше. Також на ярмарку був спеціальний апарат для виготовлення значків з різними зображеннями. І це була найцікавіша розвага для школярів. Кожен клас зміг зробити доволі велику виручку, а це означає, що наші Збройні сили України зможуть отримати певну допомогу. Якщо так кожна школа в Україні буде по можливості збирати гроші з благодійних заходів, то у нас буде набагато більше шансів на перемогу. Яна Грицай, Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.